Михайло Дорошенко започаткував знатний український рід Дорошенків, з котрого вийшов не один гетьман. Вперше згадується у поході Петра Конашевича Сагайдачного на Московію у тисяча шістсот вісімнадцятому році. Отже, походження самого Михайла Дорошенка, рік його народження нам невідомо. Деякі історики вважають, що він був неписьменним та походив з простого роду. Після цього він брав участь у Хотинській битві тисяча шістсот двадцять першого року. У тисяча шістсот двадцять другому році Михайло Дорошенко був обраний гетьманом замість Оліфера Голуба. Після цього знову ж був зміщений, як це зазвичай робилося у козаків, але у шостого листопада тисяча шістсот двадцять п'ятого року підписав Куруківську угоду біля Курукового озера, так званого, де змістив на посаді гетьмана повсталих козаків та селян Марка Жмайла. Це був, скоріше всього, тактичний хід запорізьких козаків та заможної знаті, також козацької, оскільки підписувати мирний договір з вождем повсталих селян та козаків Марком Жмайлом, коронному гетьману Річі Посполитої Станіславу Конєцпольському було невигідно і простіше було підписати цей самий Куруківський договір саме з Михайлом Дорошенком. За його часів гетьманування Михайлу Дорошенку було створено шість реєстрових полків, а саме Білоцерківський, Канівський, Корсунський, Переяславський, Чигиринський та Черкаський. Під час же його каденції козаки здійснили похід на Крим. Однак він був дуже невдалий, частину козацьких галер або чайок турки потопило, потопили, частину взяли у полон. Тому Михайло Дорошенко всіляко відхрещувався від того, говорив, що він до цього не причетний, оскільки за умовами саме Куруківського договору козаки мали спалити всі <laughs> свої чайки, але вони цього відповідно і не зробили. Але війна, як то кажуть, є війна. В цей самий час, коли бушувала війна між поляками та українцями, на Україну напали кримські татари, котрих спонукали до цього турки, нібито відомстити за похід козаків на Крим. Так, принц Нуриддін Султан дійшов аж до Білої церкви і намагався захопити Київ, оскільки, на його думку, війська козаків були ослаблені і вони воювали, як я вже сказав, з поляками. Знавши про це, Михайло Дорошенко взяв, організував тих, хто тільки мав, міг тримати зброю, і пішов на зустріч кримсько-татарській орді. На допомогу йому також прийшов київський воєвода Хмелевський, котрий також зібрав декілька полків, котрі також об'єдналися з військами Михайла Дорошенка. Він оточив татарів під Білою церквою і одинадцять тисяч з них повністю розгромив. Решті, котрі вдалося втекти, потрапили у козацькі засідки і були потоплені у річці Рось. Ось так відомстив Михайло Дорошенко татарам за безкарні походи на українські землі, оскільки вони доходили аж до галицьких містечок, спустошивши практично все Поділля, тобто далеку частину України, котра знаходиться на далекій відстані від самого Криму. Після цього про Михайла Дорошенка заговорили у всіх колах, також у Річі Посполитій, його приймали зазвичай сенатори польські та українська верхівка, котрі вважали його за видатного полководця. Але у травні тисяча шістсот двадцять восьмого року Михайло Дорошенко здійснив похід на Крим на допомогу ханові Мехмеду третьому Гірею, котрий хотів бути, не хотів бути васалом Османської імперії. Це все було мотивовано якимось нібито договором, заключено ним між козаками та Кримським ханством. Я в такі договори, якщо вони навіть і були заключені, не вірю, оскільки татари не раз нападали на Україну, і в цей час у цьому Мухаммед Гирею третьому було вигідно мати в козаках союзників, що було повною нісенітницею та авантюрою зі сторони, звичайно ж, Михайла Дорошенка, оскільки він зібрав всього-навсього чотири тисячі козаків, але його загін досяг річки Альми, що, що біля Бахчисараю, де він прийняв бій з Османсько-Буджацькою ордою, котра була на боці Османської імперії. Також він розгромив Михайло Дорошенко цей загін османів, але його підступно було вбито кулею яничара, а його голову на списі було роз... вточено або покладено біля міста Кафи, на вежах міста Кафи. Кафа – це на той час найбільший невільничий ринок на Криму, сучасний Бахчисар... сучасна Феодосія. Ось так закінчилось невдало, м'яко кажучи, для Михайла Дорошенка трагічно так звана ця кримська авантюра, де він втратив своє життя, але разом з тим козаки у цій битві вистояли, їх загинуло всього-навсього двісті чоловік. Решті біля чотирьох тисяч вдалося повернутися на Січ з дванадцятьма гарматами, котрі татари їм віддали, та великою здобиччю, котрі вони награбували на Криму, що, в принципі, робили татари на українських землях. У відповідь це козаки їх також, звичайно ж, відібрали цю здобич. Ось така кримська авантюра коштувала Михайлу Дорошенку цілого життя. Разом з тим його вшановували пам'ять, вшанували нащадки, котрі перейменували вулиці і назвавши їх ім'ям Михайла Дорошенко. Ці вулиці знаходяться у місті Каневі, місті Смілі, Білій Церкві і в місті Марганці, де вулиця Комарова була перейменована на вулицю Михайла Дорошенка. Ось така історія. При підготовці до цього відео я використовував джерела, такі як Вікіпедія та книгу Богдана Сушинського «Козацькі вожді України».